Софонії, перший розділ. Слово Господнє, що було до Софонії, сина Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за днів Йосії, Амонового сина Юдиного Царя. Забираючи все, заберу з надповерхні землі, промовляє Господь. Заберу я людину й худобу, заберу птаство небесне, і риби морські, і спокуси з безбожними, і витну людину з поверхні землі, промовляє Господь. І руку свою простягну я на юду, і на всіх мешканців Єрусалиму, і вигублю з місця оцього останок вагала, імення жерців зі священниками, і тих, хто вклоняється на дахах світилам небесним, і тих, хто вклоняється, хто присягає Господом і хто присягає царем своїм, і тих, хто відступає від Господа і хто не шукає Господа і не звертається до нього. Замовчи перед Господом Богом, бо близький день Господній. Бо жертву Господь приготовив, посвятив своїх покладниках. І станеться в день Господньої жертви, і навіщу я князів, і синів царя, і всіх, хто зодягає одежу чужину, і навіщу я кожного, хто перескакує через поріг того дня, тих, хто наповнює дім свого пана насиллям й оманою, і буде в дні тому, говорить Господь, голос крику із рибної. Брами, і забивання із міста Нового, і велика руїна із пагірків. Ридайте мешканці Мехташу, бо понищений буде весь купецький народ, будуть вигублені всі, хто важить срібло. І станеться чашу того, і перешукаю я з лямпами Єрусалим. І навіщу я тих мужів, які задубіли на дріжджах своїх. Що говорять у серці своєму, Господь не вчинить добра і лиха не зробить. І здобичу стане все їхнє багатство, а їхні доми за спустошення. І будуть вони будувати доми, але в них не сидітимуть, і виноградники будуть садити, та вина їхнього не питимуть. Близький день Господній, великий Він, близький і дуже швидко настане. Ось голос Господнього дня тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. День гніву цей день, день смутку і насилля, день збурення та зруйнування, день темноти та темряви, день хмарі і мли, день сумлення й окрику про тих укріплених міст та проти високих міських заборолів. І будучи я утиск людині, і будуть ходити вони як сліпі, бо згрішили вони проти Господа, і виллється кров їхня, немов той пісок, а їхнє тіло як гній. Спасти їх не зможе в день гніву Господнього ні срібло їхнє, ані золото їхнє, і огнем його заздрощів буде поїджена ціла земля, бо скінчення тільки приспішене зробить зо всіми мешканцями краю цього.